Слава Богу, слава Богу, слава навіки Богу. Посія Господі, хто хоче долучитися до читання псалтаря, Господь благословив нам пару хвилин часу. І можемо помолитися о здраві і упокоєнні. Сьогодні у нас 13-та кофізма. Посія Господі, хто бажає долучаємося, і будемо читати. Будемо молитися за наших рідних, близьких. За всіх, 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 всіх. З вами чтець Анатолій Почаю. Ми з вами сьогодні виходимо в прямий ефір з читанням 13-ї кафізми, псалтера. Господі, благослови. Прийдіть і поклонімося царі нашому Богу. Прийдіть і поклонімося і подієм Христу, царів нашому Богу. Прийдіть і поклонімося і Припадім самому Христу, Царів і Богу нашому. Благо, єс ісповедиться, Господі, і п'яті імені Твоєму Вишні, возвіщати за утра милость твої і істину Твою на всяку ночь, десятоструні з песні в гуслях, якого звеселі несі Господі в творені Твоєм, і в деліх руку Твоєво, зрадуйся, Твоє возрадуйся, яко звеличишися діла Твоя, Господі, з'яло глубішеся помишлення Твоя. Мощь безумен не познает и неразумив, не разумеет всех, негда прозебешь о грешнице, яко трава, и всі все делающие беззакония, якода потребятся век века, ты живышь не во век, Господи, яко все врази Твои, Господи, якость все врази Твои погибнут, и всі все делающие беззакония. И вознесет, яко кое рог мои, и старость моя в Юле и мастите, и возри око Моє, моє і на враги моя, и восстающие на мялу камнищие услышит ухо мое, праведник, Фінікс просвете, яко кедр и живлению умножится. Насаждение в Думу Господне, во дворе Бога нашего процветут, еще умножится в старости мастите, и благоприемнище будут, да возвести, яко прав Господь Бог наш, не с неправды в Нем. Господь, О в влепото обличайся, обічайся, Господь, силы, и припояснися, и Ботверди Вселенной, яжині подвижется, готов престол Твое толі, отвека Тиси, воздвигошарики, Господи, воздвигошарики гласи Своя, возьмут реки сутрення Своя от гласов от ноги, дивни висоти морські, дивень високий Господь, сведень Твоє, уверийшеся зіло, дома Твоему подобає святыня, Господи, долготудній. Бог от умщенья, Господь, Бог от имщение не обеносе єсть. вознесися, судя и земли, воздаш воздаяние гордым, доколи Грешницы, Господи, доколи Грешницы восхвалится, провещают и возглавят неправду, возглавлять все делающие беззакония, люди Твои, Господи, смиреши достояния Твоего злобиша, вдовицу и Сира умреша и пришельца обіша. И решение узред Господне же разумеет Бог Яковлев, разумейте же безумні в людях и буй, некуда не насыждение ухо не слышит лі создав і око, не смотряють лі, наказує язики не обличит лі. учай чоловіка разуму, Господь, весь помышление человеческое, яко суть, сует на блажень його же, а ще і Господі, і от закона Твоего научище Его укрутите его дни, лютих донь еже. І зриется грішному яма, як у нее отринет Господь людей своїх і достояння свого не оставить, до ніже правда обратится на суті, держащиеся сія всі всеправе серцем. Хто восстанет мне на лукавную щеп или кто спрятанет мне а ще не Господь помог би мій в мале вселилась, бывает душа моя, а ще глаголах подвіжиться нога моя. Милость Твоя, Господи, помогай мне, по множеству болезней моих в сердце Моем, утешение Твоя, возвеселиша душу мою, да не прибудет Тебе престол беззакония, созидай трудно повеление, уловят на душу праведнейшую, и кров не осудять. осудят, и быстрее, Господь, прибежище, и Бог мой, в помощь упования моего, и воздаст ему, Господь, беззаконие их, и по лукавстве их погубит, я, Господь Бог. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присної, і во віки вікова Мінь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тібе, Боже, Господі, помілуй, Господі, помілуй, Господи, помилуй, помилуй. молимося о здраві і спасенні, поминай імена всіх своїх рідних, живих. Спаси, Господі і помилуй рабов. 30 секунд тишини. И всех сродников, и всех друзей, всіх православних християн, и всех нині нами тут поминаемых, и всех просивших у них помолиться, и всех молящихся о нас, и всех воїнів на полі брані, и всех чающих Христового тишень. Слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и Нині, и Прісно, и во веки веков. Амінь. Прийдіть і возрадуємося, Господі, воскликнім Бога Спасителю нашого, придворим лице, Господь, і в во Апсалміх воскликнім, яко Бог вели Господь, і Царве по всій землі, яко в руці його всі конці землі, і висоти, гор того суть, як того є море, Той сотворіє, і сушу руці його создасті. прийдіть, поклонімося і припадім йому, і восплачемся перед Господом, сотворчим нас. Яко то є Бог нашими люди, пажите Його, і овце руки Його. Днісь, аж ще глаз Його, слышите, Не ожесточите серьез ваших, Яково прогневание под ни искушение в пустыне, вонжи искусишиши меня отцы ваши, Искусиш... м'я, і видеши дела. Моя четыредесятлетних годовах, рода того і рех, присно заблуждають серцем ті, же, не познаше путей моїх. Як окляхся в огніві моєм, а ще недопокой мой, Господь, Господи, пісні, Господь, Господи, вся земля, Господь, Господи, благословите ім'я Його, благовестите день одніє дні Його, возвестите в язицях славу Його, у всіх людях чудеса Його, Яко вели Господь, хвалин, зілостраши на всеми Боги. Яко все Язик, язык Бесовый, Господжи Небеса сотвори, ісповедані и красота пред Ним, святыне и великолепие восветили Його. принесите, Господи, отеческий Язик, принесите, Господи, славу і честь, принесіть, Господу славу імені Його, возьмите жертви і входіть во двори Його, поклоніться, Господи, во дворі, дворі святим Його, да подвіжиться від лица Його вся земля. Рцыте воязы, яко Господь воцарися, и Мои справедь Вселенной не подвижется, судит людям правостью, да возвеселятся небеса, и радуются земля, да подвижется море, исполнение Его, возрадуются поля и вся я на них, тогда возрадуются, и вся древа дробравная от лица Господня, як грядет, судіть і судите земли, судите вселенную правду и людям истины своей. Господь, воцарися, да радуется земля, да веселятся острові Мнози, облаки, мрак, Окрест, Его, Правда и судьба и исправление Престола Его, Огонь, пред ним і предполит окрест враги Его, Ось святиша молния, Его, Вселенную, в виде подвижется земля, Горе, якого схрестаєш от лица Господня, от лица Господа всія землі, возвістіша небеса, правду Його, і відіше всі люди славу Його, да постидяться всі кланяющиеся і стуканим, хвалішіся о идолях своїх, поклонітіся йому всі ангели Його, слыша і возвеселися сіон і возрадувашися от щери Судья прадед и Господи, яко Ты, Господь, вишней над всей землей, и зело привознес над всеми Боги, любящий Господа, ненавидите зла, и хранит Господь души преподобных своих, из руки и грешничей Я, свет весея, праведнику и правым сердцем веселье, веселитеся праведней, о Господи, и сповідайте память святыни Его, слава Отцу, и Сыну, и Святому Духу, и нині, и присно, и во веки векове, Аминь. Аллилуйя, Аллилуйя, слава Тибе Боже. Аллилуйя, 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 слава Тибе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тибе, Боже. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимося за своїх рідних і близьких. поминаємо імена за здоров'я. Спаси, Господи, і помілуй рабов їх! 30 секунд, тишини. И всіх сродников, и всіх друзей, всіх православних християн, и всіх нами тут поминаемых, и всіх молящихся, и всіх воїнів на полі брані, и всіх просивших у них помолиться, и всіх православних християн, и всіх чающих Христова утішення. Слава Отцу, и Сину и Святому Духу, Нині, и присно и во Веки Веков. Амінь. Воспойте, Господь, вій пісні нову, як одів нас утворі, Господь, спаси його, дісніться його, і мишця свята його. Сказав Господь, спасення своє пред язики, відкрий правду свою, пом'яну мілость свою Іакову, істину свою дому Ізраїлеву, відійши всі конці. Землі спасіння Бога нашого, воскликніть Богові, вся земля, воспойте, радуйтеся і пойте, пойте, Господі, в гуслях, в гуслих, і гласі, в псаломзі, Трубах кованих і гласом, труби вострубіть і пред Царем Господем, да в море ісполнення Його, Его, і всі живущі на ней, рыбки восплешут рукою в купи, гори возрадуються от лица Господня, как глядит, как судите в силе і и людям Його, Господь во царице люди, сидяй на херовиме, да подвіжеться земля, Господь, сьогодні великий, высокий над снег, всеми людьми. Дай спавіється імені Твоєму великому, страшно страшне свято єсть, і честь царя весь суд, люби, ти правоти, суд і правду в Іакові ти сотворили Си, вознесіть Господа Бога нашого, поклоняйтеся под ножою ногу його яко свято є, Моісей і Арон. Во Ірі, і Самуїл призиваючи ім'я, призивав у Господа, і Той послушавши їх, в столбі облашні, глаголишнім, як охранях у свіденні Його, і повеління Його даже даді їм, Господі Боже наш, Ти послушалися їх, Боже, ти мілості вбивалися їм, і мщає на все начинання їх возносіть Господа Бога нашого, і поклоняйтеся в горі святі, його як о свят Господь Бог наш. Воскликните, Господи, вся земля работайте, Господи, веселье, вниз пред Ним радости, увидите, як Господь есть то то Бог наш, то и сотвори нас, а не мы, мы же, люди Его, и овці Пашите Его. Внидите его врата Його, в исповедании, во дворе Его, пение, исповедайте Ему, хвалите ім'я Його, яко благо, Господь, бег Його, і даже дорода, і рода, істина Його. милость суд сутово Тебе, Господі, пою и разумею, пути непорочні, Когда приище ко мне, предхождах, не злобии сердце моє, посреди дома Моего, не предлагах предыдущие Мои законопреступную, творящие преступления возненавидях, непрелепнет сердце строптиво, уклоняющееся, від мене лукавого не познах, оклевітаю що та іскрин, свого Сіго ізгонях, гордим огрем'ям, і святим серцем, сім'ї, очі мої на вірне, со мною, ходя й по путіні порочні, і служаше, не жив'яше по житті дома моєго творей, гординю, глаголе, не праведне, не справлявши перед очима моїма во утрія. і збивав все грешні землі, и же потреби Господня, все делающие беззакония, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и нині, и присно, и во веки вековом. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, лиллуйя, аллилуйя, слава тебе Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, молимся за упокій. Одна хвилина тишини будемо пам'ятати всіх усопших рабів Божих. Упокой, Господі, душу усопших раб Твоїх. І всіх усопших сродників, і всіх усопших православних християн, і всіх воїнів на полі брані, і брания убиенных, и всех просивших, помолитеся, и всех, всех отвек усопших, і прости им с решения, вольне і невольне, і дари им Царствие Небесные. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилый нас, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилый нас, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилый нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, Нині, и присно, і во веки векова Аминь. Пресвятая Троїце, поміли нас, Господі, очисті ріхи наша, владу попрості беззаконня наша, святий посіті, сілі немощі наше, імені Твоїго раді, Господі, помілуй, Господі, поміли, Господі, помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присної во віки віком. Амінь. Отче наші же ісина небесек, да святиться ім'я Твоє, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя. Яко на небеси на землі хлеб наш насушный, даже нам не сы остави нам долги наши, кожи, мы оставляем должником нашим, и не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Оком благотровным Господи, вишь мое смирение, Оком, яко по малей моя изживается, и отдел не сне спасения, всего ради молюсь, Оком благотровным Господи, Віш мої смирения, спасім я, слава Отцу і Сину і Святому Духу, яко суді пристоящи попити душе, і страшно одній час поміщлять. суд судьбу не в'єсні, в милості Сотворчі милостиво, у Бог Христу Бога, серце віче, сориших прежде не осудиш, помилим м'я, і нині і приснула і веки амінь. страшного твоєго і Грозного, і Неумитного Суда Христем. День і час, трепещу якозлодію, туди діла і діяння, ім'я люто я, я же един, а садих, прилежно тим же страхом припадає тебе, папія болезнено. Молита мирочи, темного милості, спасім я. Господи поміли, Господи, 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 помили, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли. Господи, помилуй, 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 Господи святые, и живышни живий, и всевидящим Твоим оком, презирай на всю тварь Тебе, преклонихом вои души и телесей Тебе молимся, святий, святых, простри руку Твои, невидимые свята, жилища Твоего и благослови всяны, ящик, к Тебе сорішихом, воли и неволи, яко благ, и человеку любишь Бог, прости, даруй нам и мирная благая Твоя. Твоє бо єсть, жеміливо ті і спасаті, Боже Тебе слава біслава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і прісно, і во віки віков. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестрі, Божою милостю ми з вами почитали псалтирку 13 го кофізму. Помолилися о здрав'ї, о спасінні і помолилися за упокій, за всіх молилися. Так що спасі, Господі, браті і сестрі, всіх. За молитву, за вашу підтримку, лайки, вподобайки, квіточки, троянди, Спасі Господі сердечком, приємно. З вами зараз спілкуюся, я, Чітце, Анатолій, Почаю. Сьогодні в нас да, попрошу, щоб ви в своїх святих молитвах пом'янули новопредставленого Віктора. Це наш Христ. Сьогодні ми поховали його. батюшки, ми молилися, відспівали, а священики поховали вже старший, 72 роки, і Господь його забрав. Так що помоліться. 40 днів, ви знаєте, молитва за новоприставлених, 40 днів, перших 40 днів має дуже велике значення для них, тому що їхня душа проходить воздушні метарства. І тому перших 40 днів, коли людина помирає, потрібно максимум все, що ми можемо зробити, молитися, подати в храмі на службу, милостиню. Так що їх в своїх молитвах, Господь. По чуть, чуть по своїй милості, будемо надіятися, помилує його душенько. А всім вам здоров'я, кріпості, любові, мирного неба і Божого благословіння і покрови Цариці Небесний, і хай ангел хранити завжди всіх оберігає. Спасі всі Господі, ввечері, дасть Бог будемо живі, здорові, то будемо вечірні читати молитви після 21-ї години, може бути, після 22-ї, може бути, після 23. Це як. Як тут вдасться справитися, так знаєте, з Божою милостю. Спаси Господі, поможи всім, Боже. Гарного вечора. Відпочивай. Ну, no. трудимося.